Будь ласка, Павленко.
Шановні колеги, шановний кандидате на посаду міністра оборони, да, ще не завершились 4 роки війни, у нас уже четвертий міністр оборони. Разом з тим ми будемо підтримувати дане подання Президента України і будемо голосувати за призначення Михайла Федорова міністром оборони України. Разом з тим є низка ключових завдань і проблем сьогодні перед Міністерством оборони, як стратегічних, так і поточних, сучасних, які необхідно вирішувати сьогодні в цю хвилину. Найсильнішою компетенцією українського війська – це, без сумніву, є знання, досвід і технології в сфері роботизованих систем. Це те, чого не має наразі жодна армія світу, це те, чому хочуть вчитися у нас наші партнери із Заходу, і Близького Сходу, і наші союзники в Азії. Для того, щоб Україна закріпилася в статусі лідера в сучасних військових технологіях, переконаний, необхідно формувати воєнний союз з нашими союзниками, в першу чергу Сполученими Штатами. Не менш важливо, щоб стати і залишатися лідерами, нам потрібна освіта. Освіта, що відповідає викликам сучасної війни. Наші сильні сторони і переваги треба розвивати через навчання. Наразі наші військові університети не виконують свої ролі і за темпами відстають від швидкостей сучасної війни. Але при цьому є й поточні питання мобілізації, СЗЧ, забезпечення щоденним озброєнням, технікою, БК. І переконаний, найголовнішим, найпершим викликом для міністра – це підняття заробітної плати, яка є несправедливою сьогодні українського військовослужбовця. Підняття, збільшення щомісячного грошового забезпечення, переконаний.